Це у нас комутуючі пристрої, автомати захисту, лічильник. Тут у нас основні джерела зарядки, їх у нас шість штук, вони працюють в паралель. Саме вони і видають напругу і струм для зарядки суперконденсатора.
Наразі подібна станція у Дніпрі поки що єдина. Вона знаходиться на кінцевій зупинці шостого тролейбусного маршруту.
З цього боку знаходиться комутація, тобто підключення е, високого струму та вже відвід на тролеї. Це у нас контролери, які саме і керують зарядкою, розрядкою. Ну і з цієї ще сторони є панель керування, за допомогою якої можна провести будь-які налаштування, задати режими роботи.
Як і будь-яке обладнання, ця станція потребує обслуговування, аби продовжувати безперебійно працювати. Доглядає за обладнанням разом із колегами Андрій, який працює у цій сфері понад десять років.
Деякі тролейбуси у нас у місті Дніпро можуть їздити без тролей, тобто на акумуляторах, або, краще сказати, на суперконденсаторах. Саме ця станція і дозволяє заряджати досить швидко ці конденсатори для того, щоб тролейбус мог продовжувати рух. Ця станція досить складна, по-перше, тут, скажімо так, досить багато радіодеталей і різних блоків, які між собою сложно взаємодіють.
Водій Дмитро свій транспорт заряджає на цій станції за день близько п'яти разів. Каже, нічого складного у підключенні до неї нема.
Тут кнопка є, розетка. Підключаємось до станції. Чекаємо, поки воно соєдиняється. І ось о пішло заряд. Ось о батарея. Заряджатися пішла.
Критично низькою відміткою для тролейбусів є двадцять-тридцять відсотків.
Якщо їдемо з, з печками, з кондиціонером, заряд швидше уходить. Якщо не включаємо ні печки, ні кондиціонери, заряду хватає і туди, і обратно.
Чоловік каже, на повну зарядку витрачає десять-п'ятнадцять хвилин. У майбутньому таких маршрутів з новітніми технологіями і тролейбусами у Дніпрі стане більше.
Наразі через війну це дуже важко сказати, але ми розуміємо, що колись ми дійдемо знову до таких технологій, до потреби такого а, обладнання. А, будемо сподіватися на найскорішу перемогу, та після цього сто відсотків нові плани будуть будуватися.